Друзі, усіх вітаємо на YouTube каналі Автодилер. Сьогодні у нас огляд на Nissan Rogue 2017 року випуску в максимальнішій комплектації, окрім люку. Не вистачає лише його, все інше тут присутнє. Все, що тільки можна було поставити в цю машину, тут є. Вона у нас повноприводна, само собою, на 2,5 атмосферному двигуні. Візуально в чудовому стані, взагалі без зауважень. Технічно також все справне, все працює. У нас тут є камери 360, контроль сліпих зон, автосвітло, підігрів керма, режими їзди, електропривід багажника, навіть пам'ять сидінь є, електрорегулювання дзеркал, клімат-контроль, Bluetooth, мультимедіа штатна, підігріви. Ну, тобто все-все-все тут є, навіть таке ось гарне мультикермо. Салон у нас також шкіряний, що доволі часто зустрічається на Nissan Rogue. Але так як наш в дуже крутій комплектації, то тут є також музика у нас Bose. Зараз покажу вам задній ряд. Тут також все гарненько, чистенько. Нема ніяких царапин, потертостей і так далі. Електропривід багажника, як я вже і казав. Місця тут достатньо, влізе все, що ви захочете сюди тільки скласти, було б бажання. Можна виїжджати сміливо кудись на природу. Ці ніші, вони піднімаються, туди можна ще щось вниз покласти. Закривається також з кнопки. Класні диски на ньому вже також стоять. Дуже гарно виглядає він зовні. Особливо в цьому чорному кольорі. Як на мене, дуже пасує цій автівці саме такий колір. Ось. Тому, кого зацікавив цей варіант, приїжджайте до нас в автосалон «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова 6А. Будемо раді вас бачити. До зустрічі!